Вітаю, друзі, 8 квітня. Отже, самовільне залишення частини. В багатьох насильно мобілізованих, особливо коли це люди з інвалідністю, з хворобами, люди, які по факту розуміють, що їх привезли стати м'ясом, у них виникає бажання покинути військову частину, щоб врятувати життя. І вони тікають. Хочу нагадати, що за різною інформацією в СЗЧ пішло близько 200 тисяч чоловік. Український парламент, українські народні депутати, більшість з яких складають зелені_гниди, зробив все, щоб СЗЧ цвіло, процвітало і приносило плоди фінансові. Давайте поговоримо про СЗЧ та його наслідки за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, що ви думаєте про СЗЧ, і поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Із СЗЧ можна повернутися лише на забій до штурмових бригад. Заявляє про це народний депутат України, голова Тимчасової слідчої комісії парламента по питанням порушення законодавства Міноборони та Збройними силами України Анна Скороход.
Вот. А сейчас можно вернуться из СЗЧ только в определенные части. Они в своем большинстве это штурмовые бригады. Я не понимаю логики. То есть, с одной стороны, мы хотим вернуть людей из СЗЧ. У нас мы понимаем, что у нас правоохранительные органы никак не справляются с их количеством. Да и по большому счету это, ну, статья, которой могло бы и не быть, если бы у нас не было проблем с командованием или бы не было проблем с принятием решений или с обеспечением, или с подготовкой к операциям и так далее. Но при этом мы понимаем, что там уровень СЗЧ, да, цифра СЗЧ, она большая. Вот, люди хотят вернуться. У людей есть отношения в части, где они готовы служить, где их готовы принять, где у них есть взаимопонимание с коллективом и так далее. А их туда не пускают.
То есть их отправляют в штурмовую бригаду, как штрафников.
А их только в штурмовые бригады, как штрафников, да?
И у меня вопрос. Первое. Люди, ну, не возвращаются на убой. Да, мы же не знаем основания, почему он ушел в СЗЧ. Может, потому что он уже физически не вытягивает. А такое тоже очень часто, когда люди за 3 года настолько измождены, что они не могут больше, вот, а их никуда не переводят, не отпускают. Вот он пошел в СЗЧ, сейчас хочет вернуться. Его ждет бригада тоже боевая, но там, возможно, не боевая должность. Либо бывает и на боевые должности. Но вот сегодня я узнала, что, оказывается, у нас есть перечень бригад, куда можно вернуться из СЗЧ. Я об этом не знала. Вот. Причем я даже не понимаю, кто принял такое решение, потому что на уровне законодательном такого решения точно не было. Вот, скорее всего, это внутренний приказ либо главкома, либо, ну, я не знаю, вот я пытаюсь полдня выяснить уже, <laughs> да, полдня выяснить, мне никто не может ответить на этот вопрос, и все удивлены, что вообще такое существует.
Разобрать.
Люди не повертаються на забій, а зараз можна повернутися із СЗЧ лише в певні частини. Вони здебільшого це штурмові бригади. Я не розумію логіки. Тобто, з одного боку, ми хочемо повернути людей із СЗЧ, їх відправлять до штурмової бригади як штрафників, заявляє Скороход. Вона зазначила, що у законі про повернення із СЗЧ не було прописано, що повернутись можна лише до певних бригад. Друзі, давайте розбиратись. Ну, перше. Пішов в СЗЧ громадянин. Йому загрожувала смерть, як там було, або його могли вбити в частині, або його здирництво в частині надоїло. Причин буває дуже багато. А є ще одна причина, ви знаєте, на один день спізнився з відпустки, і це вже СЗЧ. І це вже СЗЧ. І що відбувається? Парламент прийняв закон, що повернувся з СЗЧ, тебе не садять там у в'язницю, не притягують до відповідальності, тебе назад приймають у військо, в штурмову бригаду. Тобто, по факту, цим законом українські зелені гниди парламентарі легітимізували штрафбати. Штрафбати!
Тобто, іди в штрафбат, змивай кров'ю те, що ти в СЗЧ потрапив. І ще й сам повернувся. От що. Тобто, втік, або не втік, не встиг повернутися, і йди на утилізацію. Іди в штурмову бригаду, і там тобі і жаба цицьки дасть. Отака от логіка українських парламентарів. Ну, звичайно, хто буде повертатися з СЗЧ добровільно, якщо тебе чекає штрафбат у вигляді штурмової бригади? Ніхто. Відсоток тих, хто повернувся, дуже малий. Натомість відсутність відповідальності за самовільне залишення частини збільшила кількість СЗЧшників в рази. Ну, все рівно ж нічого не буде. Навіть якщо потім приймуть закон, поки що діє цей, а закон зворотньої сили немає. От така от картина, намальована жирними зеленими мазками, цими зеленими гнидами в українському парламенті. Вони не рахують українців за українців, вони їх рахують за СЗЧшників, за ухилянтів, за дезертирів, за будь-кого, за м'ясо. І ці люди зараз намагаються нам розповісти, що ж таке, і як жити, і як воювати. І кажуть, будемо воювати до останнього українця. Будемо воювати, поки не повернемо всю українську окуповану землю. Я за, щоб її повернули. Тільки я за те, щоб в перший штурмовий батальйон, який піде повертати українські землі, війшли всі діючі народні депутати, ці парламентські зелені гниди, представники Кабміну, Офісу президента, Генпрокуратури, міністерств, відомств. Бригада получиться. А ще треба їхніх діток повернути з-за кордона, куди вони їх повивозили, і в другу штурмову. От тоді ми побачимо, як вони почнуть цінувати життя людей. А поки що ухилянти, СЗЧшники, дезертири на м'ясо нах.
Так вирішила команда зелених ліквідаторів української державності і утилізаторів української нації. А ви, українці, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.